Вікторія and Sisters представляє Картковий альманах. Нейронічний клуб Таро. Особливо вразливим вагітним дітям рекомендується відійти від екрану.
Яким буде доля Зеленського в найближчі місяці? Скажу одразу, чому в найближчі місяці, тому що дуже важко щось пророкувати надалі. Давайте візьмемо там до кінця року. Що буде з Зеленським до кінця року? Що буде з Зеленським до кінця року? Чи буде він відчувати на собі народний гнів, чи навпаки його народ буде любити? Що буде відбуватися? Ой, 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 ой. Ну, це вже в мене не перше, в мене, на жаль, немає відео. Я вже дивилася, що буде з Зеленським, я бачу смерть. На жаль, я бачу смерть і я змушена це говорити. Я не бажаю нашому президенту фізичного знищення. Проте це вже не перший раз я бачу небезпеку саме смерті. Нехай президент буде обережний. Нехай президент буде обережний, тому що є велика небезпека смерті. Велика небезпека. Є люди, які за його спиною, і є люди за його спиною, які ведуть подвійну гру. Це не одна людина, цих людей це четверо людей, четверо, п'ятеро людей, четверо людей, п'ятеро людей в команді, і там є один головний чоловік, і є ще четверо людей, які ведуть певну закулісну гру. Я насправді не маю ніяких політичних упереджень ні щодо цього президента, ні щодо минулого президента. Мені насправді вони обидва не подобаються абсолютно. Тому спробую бути максимально політично не заангажованою. Президенту треба подумати про свою безпеку. Є люди, які думають про його фізичне знищення. Їх п'ятеро, і один там головний чоловік, і четверо його посіпак, можна так сказати. Якщо його буде вбито, то це буде зроблено за допомогою вогнепальної зброї або якоїсь вибухонебезпечної речовини, можливо, підрив машини. Президенту треба бути дуже-дуже-дуже обережним зі своїм життям. А на кінець цього року є дуже велика ймовірність того, що його можуть фізично знищити. У нього є вороги. На жаль, ці вороги, вони близько біля нього.
На жаль, ці вороги його оточують, і вони можуть дуже сильно фізично зашкодити цій людині, нашому президенту. Тому нехай буде дуже обережний, тому що видно тягар кармічний, який у нього на даний момент є, настільки великий, що Всесвіт уже... Ні, не буду про це говорити. Є велика небезпека, є дуже велика небезпека. Нехай є дуже велика небезпека, що все може закінчитись печально. Окей, давайте ще тоді я подивлюсь, від чого є фізична небезпека для президента, від чого є. Ну от від оточення. Насправді може від оточення в першу чергу. Там не одна небезпека, там декілька небезпек. Там, якщо щось одне не спрацює, інше може спрацювати. Йому треба бути дуже обережним. Має бути дуже обережним.